Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тетяна Тимошенко. Срібна вода, золоті трави. В казковому царстві-господарстві на березі річки Тясма розкинулось квітуче село Яблунівка. Походила його назва від яблуневих садів, де яблука падали звідусіль на родючу землю. Родило їх так багато, що прославили весь край. В одному з садів на фермерському подвір'ї проживала родина котів. Жили вони, як коти в маслі, точніше, в яблуках. Вдень пили козине молоко, ганяли в амбарах мишей, а ночами під ясним місяцем ловили хвостами рибу та слухали всілякі байки і небилиці від рибалок. А вранці розповідали на фермі про бачене, почуте, зловлене та спіймане. Жили вони спокійно, як раптом сталася біда. Захворів і перестав їсти Дужик, найсильніший кіт серед усіх. На фермі зібрали нараду з котів, курей, гусей, кіз, корів, кролів, індиків і качок. Довго сперечалися, не знали, що робити, і здійнявся такий галас, що нічого не можна було розчути. Лише дзвоник кози Марфи зміг заспокоїти всю громаду. Найкмітливіша кішка Белла залізла на тин, щоб всіх добре бачити, та промовила. По-перше, ми не маємо уявлення, що це за хвороба, тому всім слід носити маски, але не на вухах, хвості чи лапах, а на носі та роті. По-друге, хворого кота потрібно відокремити від інших, але забезпечити йому доступ свіжого повітря. По-третє, необхідно терміново знайти лікаря. Тварини знову заходилися сперечатися, як і де тепер шукати лікаря.
Серед усіх виділявся рудий кіт на ім'я Вогник. Ходили чутки, що він побував скрізь і знає все. Він довго мовчав, а потім раптово вигукнув. Я знаю, де шукати. Треба йти за річку, до зеленого гаю, на галявину з чорнобривцями, в тінь старої верби. Там живе собака-знахарка, яку звуть Ліксі. Піду разом із козою Марфою, у неї довгі ноги, вона річку легко перебреде, а я їй на шию присяду. Про Ліксі розповідали, що колись вона виступала під куполом бродячого цирку, а у вільний час допомагала ветеринару лікувати тварин. Роботи було вдосталь, то лапа болить, то хвіст. Якось цирк приїхав на гастролі в яблуневі сади. Того дня Ліксі дуже втомилася і так міцно заснула, що навіть не почула, як цирк рано вранці вирушив далі. Так вона й залишилася жити в цьому казковому краю. На світанку Вогник з Марфою вирушили в дорогу. Вони швидко дійшли до річки, а коли дісталися крутих берегів, кіт раптом послизнувся і впав у воду. Злякавшись, він почав гребти лапками до протилежного берега, а за ним у брід пішла коза. Так вони дісталися берега, де росли чорнобривці, і там зустрілися з Ліксі. «Знаю, що трапилось, – сказала Ліксі. «Ворона на хвості принесла звістку про хворобу Дужика, і я можу допомогти. Потрібно знайти срібну воду та золоті трави, а ще коту потрібно дотримуватись домашнього лікарняного режиму, пити багато рідини, провітрювати кімнату, вживати легку їжу, щоб повернути сили і, звісно, не забувати про турботу від друзів, адже це дуже важливо для повного одужання. Де саме шукати, підкаже старий ворон, який сидить на тину. Він багато літає, бачить усе навколо і полетить з вами в дорогу.
Друзі вирішили не витрачати час даремно і вирушили в подорож. Ворон з неба показував їм шлях і вказував орієнтири до срібного джерела. Їхня дорога пролягала через ліси та яри, поки нарешті вони не дійшли до водойми, де мешкали водяні жаби. На водяних лататтях догори ногами замріяно грілися на сонечку жаби. Коли вони побачили гостей, враз загомоніли. «Звідки ви? Що трапилось?» У краях яблуневих садів захворів кіт Дужик, пояснили друзі. Допоможіть знайти цілющу воду. Дізнавшись про біду, жаби вказали на джерело поруч, де сріблястий пісок виблискував на сонці променистим сяйвом. «Беріть квіти та набирайте цілющу воду», – закликали вони. «А чи знаєте, жаби, як знайти золоті трави?» – спитала коза Марфа. «Тримайте шлях через грушевий сад до Холодного Яру», – відповіли вони. «Ворон підкаже напрямок, адже зверху добре видно дзвіницю Богданової церкви. Від неї дійдете до трьох криниць, біля яких росте золота трава, посаджена ще козаком Максимом Залізняком». Починало смеркати, але мандрівники відважно поспішали далі на пошуки. Під дубами хрюкали кабани, на верхівках пугикали сови, а поміж дерев виблискували очі вовків. На світанку вони дісталися трьох криниць і побачили, як у перших променях сонця виблискують золоті трави. «Добре, що я прихопив наплічник», – сказав вогник. Коза нащипала золотої трави та наповнила наплічник, і друзі, не гаючи часу, хутко рушили додому. Ввечері вони повернулися в яблуневий сад, де всі ще метушилися, а Дужик все ще лежав хворий. Кішка Белла втерла змарнілу мордочку Дужика і напоїла срібною водою золотими травами. Весь двір слідкував за тим, щоб Дужик легко та смачно харчувався, пив достатньо води та бував на свіжому повітрі. За кілька днів Дужик став на ноги, завів хвоста вгору і звернувся до всіх присутніх. Я одужав завдяки вам усім. Ваша турбота та підтримка стали для мене справжньою силою.
Звістка про одужання Дужика швидко поширилася по окрузі, і люди дізналися про силу славних місць Жаботинь та Холодний Яр. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.